Бо у нас Україна одна.
Дядя Володя, слава Україні!
Героям слава!
Заспівайте нам якусь пісню стародавню, гарну.
На війну я йшов молодий, а з війни повернувся старий. Не впізнала мене дружина, сивина ти моя, сивина. Мене крові, а миру збагнем, якщо треба, й сьогодні підем, бо у нас Україна одна, сивина ти моя, сивина. Слава Збройним силам України!